І знову я до вас розпочинаю з такої красоти. Сьогодні е, я знімаю <laughs> рано вранці, не знаю, сонечко встає, через віконечко моє погано видно. Сьогодні блог, блог про все потрошку. Розквітли мої гіпераструми, <clears throat> он ще одна буде квітнуть. У нас зустріч була наших полтавських в'язалочок, трошечки зустрічі вкину. Вкину шкарпетки, які я в'язала, ну і майже все. Бо якось так дуже за цьому тижні не в'язала, в основному шкарпетки. То сьогодні ось такий буде маленький блог. Краса. Хоч зрання, <laughs> зранку я вам хоч засняла. Ось краса, краса. Так, хочу показати вам шкарпетки. Перша пара в мене вже є. Без В Т О, тільки зі спиць сорок перший сорок другий розмір. Зараз ітимуть вони праця. Дівчатка, такий колір виходить дуже класний. В общем, що за ниточка? Ниточка вівчарі. Це я купляла собі сама. вісімсот восьмий відтінок, шкарпеткова пряжа, три-три з половиною спиці, але я в'яжу на, на китайських, мабуть, три, три двадцять п'ять, я не міряла, якщо чесно. вісімдесят відсотків вовна і двадцять відсотків поліамід. Такий колір, до речі, передається вам дуже класно. Отакий колір. На ці шкарпетки, оце, дивіться, це один моточок. Ну, оце. У мене два моточка було. І оце домішок, той ще я показувала в попередньому відео. У мене фієста, ну не попередньому, не знаю, який, куди я цей <laughs> відрізок вставлю. Але оце я купляла фієста Ангора Рояль на підмот. Я взяла на підмот. Тут у нас іде сімдесят п'ять акрил, двадцять п'ять мохер і пряжа п'ятсот двадцять п'ять метрів на сто грам. Дуже м'якенька, дуже класна. Бачите, який пушок. І оце мікс отаких двох ниточок, оце виходять отакі шкарпетки. Класні, теплі, м'якусінькі. І я думаю, взагалі вівчарі взагалі дуже тепла. І ще з добавленням махеру, так я думаю, буде, вообще, буде, буде дуже класна бомба. То в мене це пішов. Ну, бачите, десь вийде ще на одну шкарпетку. Це в мене з однієї моточка дві штучки. І махеру, це теж одна, одна моташка. Зараз ця пара йде праця, сушиться на блокаторах, і мені треба ще одну таку саму зв'язати, тому що одна піде пара на гостиниці, я буду в'язати, подарю. Ну, як такий презентик маленький буде. Буду їхати в гості, подарю презентик. А одну таку самісіньку я зв'яжу для чоловіка на роботу, тому що я йому в'язала вівчарів одне, і оце у нас зараз оп'ять морозу п'ятнадцять, ноги в нього холонуть. До речі, пару зв'язала за один вечір. Вчора зв'язала, сьогодні заправила кінчики, приїхала додому, заправила кінчики і оце ж вам показую.
Тому такі, такі мої справи в'язальні. Сьогодні вже в нас середа. Середа, і мені потрібно швиденько ще одну пару. І не знаю, ще, що встигну. Ну, таке моє включення. Так, зв'язалася в мене оця пара, що я показувала перед цим. Уже вона в мене попрата. І ще в мене зв'язалася ще одна пара. Такі самі ниточки, такий самий склад. Але оце в мене повинен бути сорок другий, а оце сорок перший. Чого підключаюся? Хочу я отак, ой, показати. Зараз отак вам настрою <laughs> барикаду. До прання і після. Ой. Не знаю, чи видно. Дивіться, різниця. Ось до прання і після. Бачите, який пушок, як воно все відкрилося, які воно стало пухнасті. Бачите, на п'яточки. А тут такого пушка вже нема. Ось отак. О. Тут такі пухнасті, такі класні носочки, ці шкарпетки. М'якунькі, тепленькі, ниточка відкрилася, м'якенька зробилася. А тут ось такі карявенькі. До речі, ниточка рівненька, ось видно. А тут хто зна що. Стирала я <clears throat> руками. Раз з милом постирала, попрала, потім з кондиціонером для волосся. Чого руками не йшла в стиралку, тому що не хочу заради носочків кидати, а тут постирала і на цей ж блокатор, і на батарею. <clears throat> Так що така в мене пара, це вже в цьому році. О, в цьому році це вже в мене чотири пари є. Два на, та правильніше, два на З С У і два на подарунок. Один, одна пара йде, сорок другий залишається моєму чоловікові, а сорок перший йде на подарунок. Зараз я його поперу і йде на, батару... <laughs> на, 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 на подарунок, господи, на батарею сушиться. На батарею чіпляю за блокатор. Так, такі вигодні. І в мене за комодом батарея, це ж проходить опалення. Я туди їх так повішу, вони висять і міста не займають ніде. І їх не видно, що вони висять. І оце як постираєш шкарпетки, також на батарею бах і сушиться. Ну, в общем, блокатори дуже гарні. І швидко сохнуть, тому що вони всередині пусті. Так що такі раджу. Ну, такі в мене, думаю, підключусь, покажу, тому що коли буду знімати відео, у мене вже одних шкарпеток не буде. Одні вже вони будуть подарені.
А так класні, да ж? Оце такий колір. Тут також видно, праті, не праті. Ой, таке моє, дівчатки, включення, такий мій був тиждень. Так, показувала я вам уривок, як я прала. Одна пара була попрата, друга ні. І я швиденько <laughs> одну пару подарила, тому що їхала в гості. І вдома в мене залишилася одна. Ну, тобто вона теж попрата, висушена в мене на блокаторі. Але нема другої, нема з чим вам знову зрівнювати. Тому що дві було, бачили всі. Такий пушок такий гарненький. Ось дивіться. Повипускав такий гарний пушочок. Ще клас. Так що дві пари було, одна пішла на подарунок, завтра мене вже чоловік одягає на роботу. Ой, це в мене такий тиждень шкарпетковий був. Нема нічого в'язального, самі шкарпетки. Ну, за тиждень вийшло в мене. А що в мене вийшло? Три пари, дві чоловічих, одні жіночі. І не знаю, що. Я вже не пам'ятаю, що я на початку тижня в'язала. Не пам'ятаю, <laughs> оце пам'ять. Так що не знаю, коли вставлю, зроблю такий вам блог в'язальний, але цей блог буде не дуже цікавий, бо самі шкарпетки. Ну, тим, тим, тим паче, чи тим не менше, вони є, такі мої будні. У мене знову диванне включення, тому що в мене не заплановане в'язання моєї подружки день народження. І я вирішила їй подарувати шкарпетки. <laughs> Тому два вечора в'язала, ой, вив'язала. Шкарпетки в мене готові. Ось вони отакі мають вигляд. Е, важко <laughs> в'язалися спиці, мабуть, два двадцять п'ять, а може два. Е, ці спиці з Аврори, дівчатки, дуже класні, гострі такі, бачите, вам видно. Але важкувато. Спиці тоненькі, нитка тоненька. У мене Alize. Alize Superwash Comfort Socks. Номер у мене, кому цікаво буде, сімдесят шість п'ятдесят три. Ну, як завжди, в сто грам чотириста двадцять метрів, вісімдесят п'ять відсотків шерсть, ну так, і двадцять п'ять відсотків, мабуть, поліамід. Угу. От такий відтінок. Відтінок вам показує вірно. Все класно. Оце одна моташка. Я не знаю, скільки тут. Ну, тут, я думаю, ще пара маленьких шкарпеток вийде. З однієї моташки такі дві вийшло. У мене клубочок. Чому, дівчатка, клубочок? Тому що я відмотувала. Я відмотувала, щоб почати одинаково.
Одинаково вони початі, одинаково вони йдуть, ну, шкарпетки ідентичні. Тільки мені трошки здається, що на одній полосочки трошки-трошки ширші, ніж на іншій. Або я плотність в'язання в мене була інша, або дійсно так, знаєте, ниточка неоднорідна. Ну, Бог я знає. Буду грішити на плотність вив'язування. Шкарпетки тридцять вісім тридцять дев'ять розтягнуться, блокатор у мене тридцять вісім. Е, мабуть, навіть один блокатор у мене тридцять вісім, а один тридцять сім. Може, навіть і так. Я вже <laughs> забула, як брала. Знаю, що е, чоловічі брала сорок два сорок три, а які ці не знаю. То оце такі в мене вив'язалися. Так що в мене не запланована в'язалочка моя, мій процес. Зараз іду їх прать. І завтра вранці я вже їх однесу на роботі, подарую. Ну, не самі шкарпетки, понятне діло, там це буде такий маленький презент. Ми один одному на роботі вітаємо просто маленькими презентами такими. Думаю, там ще, ще дещо є для неї. Шкарпетки, дещо до шкарпеток і смаколик. Так що таким заняті були мої руки два вечора. Ну, важко, дівчатка, ниточка тоненька, спиці тоненькі, в'язати важко. І тим паче я спішила, щоб бистренько зв'язати, але не знаю, мені подобається, воно того варте. Так що таке включення, більше в мене їх ви не побачите.
О, включай.
Так, ми зустрілися. Е, Юль.
Привіт.
Е, Ніну ще ніхто не зна. Ми в кафені. Я не буду людей знімати, щоб мені по пиці не дали. Краса, краса.
Ну що, пішли ми закажемо потім
Мені ірландське віскі, а якщо немає, то тоді щось смачненьке.
Ну тобі.
Ірландське віскі, чи в них таке нема?
Ти сама таке заказуй, я не знаю, я не понимаю.
Шапочка Юлі. Це що на каналі і бактус Юлі. Девочки каву заказують, а я їх знімаю.
Уставший, наверное.
Мені не плаття.
А пешью ми побачите, там теж самі смажимо.
А на
Да.
А покрутіться, пожалуйста.
екскурсію до, до вас можна?
Да, у нас тут майстер-класи проходять.
Да?
Да, ви, дівчат, запишіть телефон на, на екскурсію і вам перетелефонують.
Надь, тобі сукня вже готова. А ну, в другу сторону, будь ласка.
А ви можете самі приїхати на маршала Бірюзова двадцять сім.
Красиво, красиво.
Там же що це всі в маслоекстракционный завод.
О, я ж там буваю часто.
Світернок.
Да.
Ярнарт. Як?
Короче, девочки, запишете Та я не знаю, я не знаю.
Ярнарт Белісімо, ти ще забракувала, бо розтягається, як собакача
Оця безподобна штучка, оця.
Давайте ладно.
пісня.
Середньо.
Ну, красуня, красуня, не взять, не дать. Так, носочка.
Не тихо мене.
Шкарпеткова пряжа, красива. Мій любимий, кстати, колір. Бірюзо-зелений. Офигеть, ну красуня.
Угу. Не те слово.
Красуня, красуня.
Просто еротика.
У нас сьогодні зустріч. Ой, блін, зустріч не туди. З дівчатками. Юля, помахай мені, будь ласка. Ніна. Ми в кафешки. Зараз буде, там людей не треба, їсти смаколики. Наші смаколики.
Знакома, ты работала в цьому заводі, що протези тут
Ми з дівчатками сидимо.
Так оце ж да, і нормально, да.
Такий стіл класний.
А перед тим, перед тим, я мовчала.
Юля у нас екзотику заказала, таку смакоту з кофе. Ми з Надеждою одинакові.
Груш ніяк не наїмось.
Ми груш не наїмося, але кава у нас різна. У мене лат...
Різна, різна, хоч і схожа.
у мене лате, а в тебе що?
І в мене лате. Тільки в мене просто лате, в тебе з якоюсь фігньою, ти сказала.
Офігеть. <laughs> А в мене з фігньою, так що у нас лате, тільки в мене з фігньою, а в неї дивіться, яка краса.
У мене без фігні.
Ми будемо смакувати.
М.
Так, Юля, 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 Юля.
Райська насолода.
Райська насолода. І у нас зараз буде з грушами райська насолода.
А це візьм...
Панакота з малинкою.
А це візьми ще свічку зальєш туди.
А це що, не посуд?
Так що ми
Це пластикове.
Я думаю, що воно
смакуємо.
З собою можна забрати?
одноразове.
Такий був мій блог, такий був мій тиждень. Що в мене було за тиждень, я вам розповіла і показала. Всього потрошку, моє в'язання, нашу зустріч. А я з вами на цьому буду вже прощатися. Є в мене ще в'язання, в'яжу потихеньку. Все, що буде в мене таке <laughs> і виходить з-під моїх рук, як поет, з-під мого пера, так оце в мене з-під моїх рук. Я вам обов'язково буду показувати і розповідати. А на цьому все. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що мене дивитесь, заходите до мене в гості. А ми з вами ще зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.